Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо щось робити. Хочу я такої картоплі. Любця скинула, як вона робила. Таке, мамо, дуже смачно. Не знаю, де вона дивилася. Каже, попробуй приготувати. Кажу, попробую, раз смачно. Так, ріжемо картоплю дольками не грубо. І кладемо в форму. Я трошки помащу. Правда, вона не казала, чи мастила, чи ні. Фольгу, те, пергамент. Ну, я трошки, напевно, полю пергамент. Це масло домашнє. Ось. Нарізаємо картопельку і накладаємо на форму. Яка у вас є? У мене така кругла мала, то я накладаю на ню, бо картоплю люблю, поки гаряча. О, то я багато робити не буду, так кажу, як є. Оцю формочку нам повністю хватить всім поїсти. Картопелька молода, вона дуже хутко печеться. Так що ось такі то справи. Зараз я доріжу всю і тоді покажу, що будемо далі робити. Ну, тримайся. Ну ладно, не хоч, не треба. Потім тебе підніму. Ну, а тоді вам покажу. Так, ось так я нарізала картопельку. Так, сам перед нас йде сіль. Духовку я включила, щоб грілася. Ось так потрошки посолити її.
О, так, посолили. Мелений перець. Спеції даєте, які вам подобаються. По вашому смаку. Забагато перехилила. Та буде картопля для Наталі, вона таку любить. О, це дві буде моїх. Лавровий мелений лист. Трошки вкинемо часничку для запаху. Меленого. А самий головний інгредієнт — це червона паприка. Треба таку. Бажано копчену. О. І відправляємо в духовку запікатися при температурі 180 градусів. Ну, а тоді, що далі, я покажу, що ще додавати будемо і що ще далі робити. Ось так. Така вона у нас буде красуня, готова до запікання. Так. Ось так виглядає моя картопелька. Ну, їй ще треба було трошки більше запектися, зажаритися зверху. Але ж у нас пропало світло. О. І таке то діло. Ось так виглядає наш обід, чи як сказати, не знаю, як правильно. У нас смачно. Так, а що я сіль забрала? От мені сметану трошки посолити. Наталочко, дай мені сметанку, доцю.
Сметану чи соль?
Тьфу, солі. Сметану я маю. Така, як ти хотіла, барабойка. Солона вона добре, але я люблю, коли сметана посоляна, сметану посоляну мочати. Ось так то.
М'ягусінька. Можна зверху зеленю посипати, як вам смачно. Ну, я зелені не хочу. Я буду їсти так. Добре, що картопля вспіла спектися. А те, що не зажарилося зверху трошки, ну нічого. Ну, зате теж дуже смачно виходить. До речі, я забула сказати, трошки вона пропеклася, і я зверху розтопленим маслом її поляла. 2 ложки масла і ложку олії вимішала і зверху поляла. Дуже смачно. Що вона маслом полята. Ну, о. Вона ще мала трошечки прижаритися зверху, вже була би готова. Ну, якраз 10 минут хоч і світло виключили. І я не успіла, не розрахувала. Та ти йолі-палі. Хе-хе. Ось так. Помідорку можна ось так. Смачно і бігом. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин. Готуйте, смакуйте, всім смачного. Дітки, ходіть їсти. Всім па-па.